Якщо маєш дві хвилини, зупинись разом зі мною і подумаємо над сьогоднішнім Євангелієм. Прочитай Євангеліє в описі. Перше, що каже сьогоднішнє Євангеліє, Христос – історична особа. Він мав тридцять років, коли пішов проповідувати. Друге, цей Христос мав родовід, і люди гадали, ким він був. І вони знали, що весь родовід його є ось такий. В кінці він дуже цікаво закінчується. Він був сином Адама і сином Бога. І третє, Ісус був повний Святого Духа. Знаєш, кожен з нас, хто знає свою історію, хто знає, ким ми є, від кого ми вийшли і куди йдемо, добре проживе своє життя. Пам'ятай, що ти є дитина Божа, що ти повний Святого Духа, і живи своє життя відповідно до цієї правди і відповідно до цих знань. Сьогоднішнє суспільство насправді є інколи досить дивне, бо є люди, які вважають, що ми пішли не від Бога. Є люди, які вважають, що мають своїх предків, ну, до прикладу, мавп. Ну, то в такому родоводі в інших людей може писати, що син Адама і син мавпи, а в тебе пише син Бога. Доброго дня.